Що буде відбуватися восени, це саме блекаут вже, навіть можна додатково нічого не кидати. Минулий рік, пам'ятаєте, ось ви знаєте, що робити. По ощущениям чувствую, що буде ситуація зі школами. Це якомога більше зробити терактів, смертей. Мобілізація буде продовжуватись. От там от все буде дійство, от, от активне. А зріст цін на нерухомість. Хочуть якось, ну, а мене дуже радують карти саме на Бахмутському направленні. Показує Крим. Тобто це вже, в принципі, воно показує те, що Крим буде Україною знову.
Буде тобі враже.
Так як тиха скаже. Всім привіт, з вами я, головна відьма України, Марія Тиха. Хочу в першу чергу всім подякувати за ваші підписки, за вашу активність, за лайки, за коментарі. Я за всім спостерігаю, і, звісно ж, плюсик в карму ви отримуєте сто відсотків стабільно. Давайте ще більше, щоб було активно. Настала осінь, яку дуже сильно всі бояться, того що згадують минулий рік. Зараз будемо дивитися, що буде відбуватися восени, адже коли ти знаєш, що буде відбуватися, ви можете до цього, ну, бути готові, підготуватися і вже легше це переживати. І далі я буду робити на кожен місяць свій прогноз, тому можете писати в коментарях свої питання.
Так як відьма скаже.
Перше питання, я думаю, було б актуально його підняти, це саме блекаут. Да? Чи чекати Україні у вересні блекауту? Чи будуть знову гатити по інфраструктурі? Звісно, так. Карта пацюків падає. Карта пацюків – це, звісно, наші вороги. Ну, скажімо так, такі плани в них є, і ці плани, вони, ну, з минулого. Тобто буде просто таке ж повторення ситуації, так, як і було. Карта лиса означає те, що це хитрість. Тут така промальовка, дитина гойдається на гойдалці, тобто це ось ці ось періоди. Є світло, нема світла, є світло, нема світла. Тобто тут саме про це. Десятка пентаклів, знову ж таки, четвірка кубків говорить про те, що будемо, ну, е, образно кажучи, це витрата коштів, да, на щось. А що це може бути? Будемо лагодити оці ось те, це все інше, куди може попадати, тому що може попадати. І знову ж таки, п'ятірка кубків, Верховна Жриця говорить про те, що все ж таки будуть певні влучання. І ситуація зі світлом, знову ж таки, буде повторюватися так само, як було минулого року. Я пропоную подивитися все ж таки, чи буде гірше, чи буде легше ситуація в країні з ТЕЦ, того що, ну, держава мала якось забезпечити захист певний, да, ТЕЦ. Буде сто відсотків легше, падає карта суда, ось вона падає, потім падає дев'ятка пентаклів і карта імператора. Тобто це вже свідчить про те, що все ж таки захист буде додатково якось введено. Не буде така ситуація, як була минулого року сто відсотків. Плюс до всього карта зірки, карта дурня говорить про те, що буде якась, ну, дурень, да, це нульовий аркан. Щось буде нове. А що саме нове?
Туз пентаклів. Для мене це може бути а, саме захист. Да? Тобто П В О буде більше, ніж було минулого року, і воно буде більш якісне, тому що туз пентаклів – це карта гарна дуже. Якраз таки король жезлів. Жезли. Да? І туз пентаклів, він говорить про те, що буде захист більш кращий, ніж був минулого року.
Так як відьма скаже.
Зараз дітки пішли в школу, і я хочу подивитися, чи все ж таки є вірогідність того, що, ну, в Русні є плани гатити по школах, по садочках. Давайте подивимось. Карта Хреста означає, що є. Да, вже. Навіть можна додатково нічого не кидати. Плани в них є. Ну, це якомога більше зробити терактів, смертей і всього іншого. Ну, взагалі на всю осінь давайте подивимось. Чи будуть прильоти по школах? Ну, карта Лиса вже говорить про те, що може це бути. Да. Знову ж таки, карта труни говорить про те, що приліт в школу буде. Тобто якась школа восени зруйнована буде сто відсотків. А поясню, чого так. Я дивлюсь, ну, чого вони, да, гатять по школах. Тобто, які в них взагалі яка ціль. І тут мені показує карту ведмедя і ключ, і сови. Тобто, мені здається, що вони, е, розумієте, карта ведмедя – це, ну, покровитель може бути, може бути там солдати, можуть бути З С У, да? Тобто вона відноситься до З С У. І мені здається, що Русня думає, що в школах, ем, ну, в деяких, да, в деяких регіонах а, формуються бази З С У, да, солдатів нашої армії, і вони гатять туди. Ось чітко прямо мені показує. До речі, найперше, от навіть по відчуттям, те, що я відчуваю першим, саме Запорізька область. Саме в Запорізькій області можуть бути прильоти. Чи буде ще більше грести чоловіків, ну, до лав З С У? Коротше, про мобілізацію поговоримо давайте. Повістки видавати будуть. Ось карта листа, вона вже про це говорить, що ситуація дуже складна, і ситуація складна дуже сильно з втратами. Тому що карта труни говорить про втрати. Тобто дуже багато хлопців загинуло, і все ж таки мобілізація буде продовжуватися. Якщо подивитися саме по регіонах, де найбільше повістки будуть видавати зараз так. Чітко саме по повістках найбільш така ситуація тяжка буде пів, на півдні країни. Це території Херсонської області. Ось, тому що карта Сонця падає. Я думаю, що це Одеса, саме південь. Ну, не дивлячись на війну, люди все одно купують собі хати, да, квартири, будинки, того давайте подивимось, чи буде якийсь зріст цін на це.
Зріст цін буде. І першочергово, знову ж таки, показує мені, дивіться, що карта якоря, але це не, це не, не Одеса, не Херсон, це Крим. Того, що біля ось тут зверху падають карта пацюків. Тобто це територія, яка окупована. Зріст цін на нерухомість. Розумієте, я коли питаю оце питання щодо України, показую Крим. Тобто це вже, в принципі, воно показує те, що Крим буде Україною знову. Того, що це українська територія, навіть карти про це говорять, що це українська територія. Тобто, ну, в мене взагалі немає ніяких навіть питань до цього. А ось якраз таки всадник, вершник, да, він говорить про те, що буде подорожання цін. Воно буде, да. А саме в Україні, давайте подивимося, на, зараз на деокупованих територіях, да, і якщо Крим відкинути, наприклад, да, де ще може бути? Карта ключа, хрест. Коротше, саме подорожчання цін може бути по всій території України, а, України, але мені тут показує зараз чітко, що буде якась ситуація, прям чітко показує, до речі. Ось карта ведмідя, да, ну ось змія, і ось ведмідь. Таке відчуття, що буде, навіть по відчуттях, да, те, що я зараз відчуваю, ось бачу, що буде якась ситуація пов'язана з тим, що ЗСУшникам будуть видавати житло, да, квартири, там, будинки і так далі, і буде якась ситуація не дуже хороша. Тому що карта змії, вона говорить про те, що їх хочуть якось, ну, а, а... Бачите, да? Дивишся одне, а показує, буває іншу інфу. Тобто воно якось так, міксом. А саме якщо про подорожчання цін, да, на нерухомість ціни дорожчати будуть. Давай, давайте так, взагалі, і чесно кажучи, я б зараз не радила все ж таки на території України купляти, ну, житло, того, що все ж таки військові дії йдуть, ну, на, на всяк, на всяк випадок, щоб просто кошти не втратити, того, що різні бувають ситуації. Я зараз не кажу, що там вам прилетить, да, ні в коєму випадку, але просто різні можуть бути ситуації, і для того, щоб просто бути розумною, мудрою людиною, треба трішки зачекати. Тим паче, що Україна зараз проходить трансформацію. Трансформація – це така штука, яка м- відсікає від людини відживше. Да? І, ну, і я не дуже сильно раджу під час трансформації зараз купувати щось нове. Чесно. Ось коли війна закінчиться, ось коли трансформація вже закінчиться і буде крапка, остаточно, то тоді вже можна купувати. Але все одно мені здається, що після того, як війна закінчиться, то зріст цін буде ще вищий. В Україні буде дуже розвитий туристичний бізнес. До нас будуть приїжджати всі, щоб подивитися, всім цікаво. Особенно вот эти вот китайцы там, и корейцы, ну вот они любят, да, такие вот места, им интересно, видишь? Ну, добре, давайте, якщо ми вже заговорили зараз про Крим, давайте подивимося, яка там буде ситуація в найближчий час. Як там справи будуть у Русні?
Якщо ми дивимося з точки зору русні зараз, да, то якраз таки карта пацюків типу до нас падає. Да, того, що я ж русню зараз дивлюсь, не нас. І якраз такі моменти пов'язані з тим, що я думаю, що буде те, що я навіть бачу, була ситуація пов'язана з Д Р Г нашими, які заходили на територію типу Криму, пам'ятаєте, ось недавно на даху, да, там хтось висадився і пішли. Буде така ж ситуація найближчим часом вночі. Я думаю, плюс-мінус там десь шістнадцяте числа, ось туди воно все, того що шістірку чітко я бачу. Скажу чесно, вони себе почувають там непогано, щоб там не казали, не думали. Обстріли так, але все одно. І дивіться, будуть зруйнування, тому що труна, труна падає, буде, тобто будуть зруйнування, карта клевера ось і ключ. Я вважаю, що це зруйнування якихось складів в найближчий час. Тобто будемо кудись гатити, ось, я думаю, що це вересень навіть. Потім, до речі, давайте питання знову ж таки виникає у мене про... Сонце падає і вершник падає. Навіть не встигла запитати, я про Кримський міст вже хотіла спитати, чи все ж таки він вистоїть, мені вершник впав і сонце. Вершник – це рух, да? Та місцевість там, де щось возять, там, де завжди перекривають рух. Чи будуть обстріли Кримського мосту найближчим часом? Стовідсотково. Ще й карта букету, думаю, так хорош, хорошенько будуть вони. Карта якоря. І, кстати, смотрите, карта змії, корабель. А, так. По-перше, це морські дрони. Це стовідсотково того, що показує море. Тут, ну, чітко, да, по воді те, що йде. І друге, друге, карта змії. Тобто я її відкриваю, мені здається, по моїх відчуттях, що ті люди, які працюють там біля цього Кримського мосту, не знаю, знають вони чи ні, але він там десь мінується час від часу. Тобто я так розумію, що хтось там башляє бабло, да, комусь, хтось там щось мінує, потім якось так воно співпадає, коли водні дрони йдуть, і якось, ну, таке ось, ось, ось таке буває. Ось так. Того що чітко тут карта змії падає. Тобто це дуже якось прям така ситуація, яка дуже как неоднозначная, как они говорят, ситуация. То есть тут и водные дроны показывают, и мины, то есть как-то оно тут вот вместе все. Чесно кажучи, завжди, коли я думала про те, як З С У буде наступати саме в Крим, мені завжди здавалося, що це буде з усіх боків. І з моря, і з повітря десант, і ось прямо з усіх боків. Тобто я вважаю, що це буде якось дуже ефектно, саме з Кримом. Тоді чекайте хороших новин. Побачимо, як буде далі.
Так як відьма скаже.
Кирило Буданов заявляє, що ядерна зброя вже е, доставлена до Білорусі. Але якщо пам'ятаєте мої інтерв'ю, да, багато моїх інтерв'ю, мені показувало що тоді, що вона там вже стоїть.
Тобто, ну, я не знаю, що вони ще там доставили, але воно там вже стояло. Да? Того якась частина. І мені чітко показувало щось старе, там ще савдепівське, я не знаю, що це. Росія взагалі використовує територію Білорусі як склад. Для всього. Для Вагнера, для армії, для, там, не знаю, для зброї ядерної, для всього. Просто як склад. Давайте подивимося, що взагалі є якась небезпека саме ядерки, да, найближчий час. Ну, е, карта Христа і Клевер каже, що ні. Тобто карта собаки – ні. Карта собаки вже говорить про те, що у нас дуже гарно працює розвідка наша. Да? Якщо була б така ситуація, ну, небезпечна, вже б сказали сто п'ятдесят разів. Чи справді є ядерка на території Білорусі? Навіть придивлюся зараз це питання. Ну, вона є, да. Її перевозили, ось вершник падає. Я вважаю, що вона там давно була. Ось, але якусь додаткову частину перевозили, тут знову ж таки показує море. Тобто якось через море чи через щось там. Взагалі, кажуть про те, що в них навчання і вони ще не готові використовувати ядерну зброю. Давайте подивимося, чи це правда, чи це просто, знову ж таки, ля-ля. Ну, дивіться, в них справді навчання, що я можу сказати, сто відсотків таке є, але, розумієте, якщо б вони справді вирішили використати ядерну зброю, то ж такі в карти нападали, і башня випала б, що хочеш, да? І, і труна, але нема того, що вони зараз ціленаправлено будуть бити ядеркою. Тобто карта сови, вона вже говорить про якусь мудрість. Ну, мудрість – це не про русню, звісно, да? Але все одно, тобто є якась ще клепка в них десь там, і вони розуміють, що якщо вони це зроблять, це все. А якщо, окей, якщо Росія все ж таки, да, ну, надумає використати ядерну зброю, ось все ж таки, місцево десь локально, що буде з Росією? Знову ж таки, карта хмарин вже означає, то, що буде якась відповідь, певно, да? З неба. Щось таке на них впаде, і карта собаки означає допомогу. Тобто нам допоможуть. А, і плюс до всього, дивіться, карта якоря, це говорить про те, що, смотрите, если будет какой-то замес, да, то ядерка от Америки будет с моря лететь. То есть четко показывает. То есть это или, ну, я так понимаю, что или их подводные лодки, или что типа того. То есть четко море показывает здесь. И, кстати, тут показывает море, тут показывает воздух. Понимаете? То есть как-то оно... Я так понимаю, что будет прямо там все, наверное, лететь, что только можно, потому что и воздух, и море показывает. И опять-таки букет, да, гроб, ба... то есть тут будет конкретно вот замес. Ось якщо таке станеться, але такого, такого не станеться, не переживайте. Це просто так, я завжди, ви знаєте, дивлюся, чисто просто мені цікаво, да, для перевірки. Я першочергово завжди схиляюся до своїх відчуттів. Я не відчуваю зараз ніякої ядерки, тобто все ок. Якщо б щось таке було, вже практикам показали б сто п'ятдесят разів сили.
Давайте, окей, давайте зараз подивимося ситуацію все ж таки в Бахмуті. Ви знаєте, як я люблю дивитися, як справи в Русні, як справи в українців. Тобто, от, ось чітко, да, в З С У. Спочатку подивимося ворога. Коли я питаю, як справи в Русні в Бахмуті, карта гори вже говорить про те, що це тяжко. Да? Вже тяжко. Щось їм там не те. Знову ж таки, а на З С У падає карта ведмідя і карта сови. Тобто, я так розумію, сова – це мудрість. Да? І я так розумію, що, і знову ж таки, карта дитини. З С У знайшли якийсь новий вихід, як можна ситуацію переграти в свою пользу. Давайте подивимось зараз ще по картах. Хочу подивитися, як справи в Русні, як справи в українців. Бахмутське направлення. Дуже багато втрат. Десятка пентаклів, знову ж таки, десятка пентаклів у мене завжди говорить про накопичення війська. Да? Дуже багато людей, але восьмірка кубків і мечі говорять про втрати. Це втрата людей. Тобто їх там нормально прижали. Трійка кубків – це карта перемоги. Тобто, якщо раніше в них була якась переможна, да, ну, ситуація в Русні, то зараз четвірка кубків якраз таки вже ні. А якщо подивитися, як справи в українців, бахмутське направлення, З С У, військові. Карта мага, ну, дуже класно. Дивіться, прямо взагалі. Королева пентаклів, вона в, в руках тримає пентакль. Тобто ми щось отримали, те, чого в нас не було. Я так розумію, що це і карта мага, і дев'ятка пентаклів говорить саме про нашу позицію. Тобто у нас переможна позиція тут, і ми отримали саме доступ, ем, доступ до міста, доступ до... Сейчас, я хочу сказать, что мы получили, короче, эм, территориально больше как-то местности. То есть как, как это правильно сформулировать? Якась була правильно подібрана по карті мага стратегія, да, для того, щоб більшу територію охопити в Бахмуті, ніж Русня. А раніше переможна позиція була в Русні. Ну, не знаю, як, як це можна, ну, як-то так. Тобто, якщо підвести підсумок, мене дуже радують карти саме на бахмутському направленні по українцям. Ви знаєте мою позицію, поки що не можу радіти, чого того, що е, успіхи бувають перемінні. І я завжди казала на початку війни, що ми будемо мінятися, мінятися місцями. Тобто у нас буде краще, потім у нас буде гірше, того, що це війна. Не може бути все стабільно. Буває тільки ось так, ось, да, ось ці качелі. Того сподіваємося і бажаємо хлопцям, щоб вони трималися і щоб все в них було добре, щоб якомога більше хлопців, я розумію, що повністю всі живі додому не повернуться, але щоб якомога більше повернулося живими додому. Что еще есть какие-то актуальные новости, какие-то еще есть, что там интересного такого? Чтобы такое какое-то прям жестко разобрать.
Меня интересует, например, вопрос, кто такой Николаевский Ванек.
А, Ну, это интересно. Думаю, я тоже подписана, мне нравится. Дивіться, таке питання, я не знаю, наскільки воно актуальне, ви ж там пишіть в коментарях, чи вам цікаво, чи ні. Якщо цікаво, то будемо, ну, робити розбір таких ем, персонажів. Того, що я сама особисто підписана на цей телеграм-канал Ніколаївський Ваньок. Мені подобається, як людина веде його, і мені взагалі подобається по енергії ця людина. Тобто мені вона подобається. Тобто я їй довіряю. Да, ось коли заходжу, у мене багато є каналів різних, але цій людині я довіряю. До речі, дуже багато людей думає, що це Віталій Кім. Кстати, вот смотрите, я, я спрашиваю, карта Иерофанта падает. Ну, какой-то человек, который... То есть Иерофант это может быть... Я к Залужному отнесла по Иерофанту. Прям какой-то вообще высокопост... очень высокопоставленный человек. К Киму, но просто Ким помладше, он бы императором падал, наверное, понимаете? А это какой-то постарше человек, значит, должен быть. Ось я коли питаю, ну, взагалі, хто це, що це, да? Тобто людина, по-перше, тут а, карта закоханих падає. Тобто я так розумію, що людина, ну, вона може бути в парі, да? В неї є якась пара, і ця пара для неї дуже важлива. Далі, дивіться, карта диявола говорить про те, що, ну, людина публічна, тому що диявол відповідає завжди за телебачення, за публічність, за, да, ось ці ось. Це людина публічна. Карта колісниця. Людина багато подорожувала, він дуже багато бачив, він дуже багато переміщався, передвигався. Багата людина, дев'ятка кубків. Я думаю, что человек очень духовный сам по себе. Я не говорю, что он практик, не говорю, что он там христианутый. Он очень много знает, много информации касательно Библии, касательно всего. То есть он очень... Тут такие карты, что я, я даже не знаю, кто это, но человек очень развитый. Он настолько развитый, настолько знает много интересного всего по тузу пентаклей, что сложно представить аж, кто это. А взагалі мені дуже цікаво, хто веде канал Миколаївський Ваньок. Того, якщо у вас є якісь думки по цьому приводу, пишіть їх в коментарі. А я сьогодні дам запит силам, щоб вони мені показали, хто це. Интересно просто, кто это. Ну, я сегодня запрос дам, пускай мне покажут. Мне интересно самой уже стало, блин. Правда, уже и забыла.
Расскажешь нам.
Это, блин, не, это не Залужний, блин. Ну і давайте вже під кінець подивимося зараз, в якому регіоні буде найбільш небезпечніше найближчий час. А ми в, в слідуючий раз я вам обіцяю, що ми подивимося все ж таки великий прогноз по містах. Прям дуже багато міст візьмемо. Який регіон найбільш небезпечний зараз? Захід, карта башні вже падає тут. Тобто там можуть бути саме влучання. Дуже довго захід мені фонить, ви знаєте про це. Я як дебіл бігав по всіх каналах, ще тоді, коли там прильотів не було, казала про це, що у Львов прилетить, потім воно прилетіло туди. Але знову ж таки, Башня падає, того дуже, дуже обережно. Якось прям по західу три міста. Ось найбільш прям. Тернопіль, Львів і Івано-Франківщина. Далі, схід, давайте. Схід, звісно, там навіть можна дивитися. Жезли падають. До речі, мені показує карта зірки, да, і жезли. Тобто, знову ж таки, я казала, що в вересні буде найбільш активне, активний рух, Запорізький напрямок та Херсонський. І мені, знову ж таки, на схід показує карта зірки падає. А це вже говорить про станцію, розумієте? Вот там вот все будет действие, вот это вот активное действие возле станции. О, що тут я питаю? Станція. Дев'ятка мечів, четвірка мечів. Коротше, буде, буде залякування, знову ж таки, зі станцією. Ось, я думаю, що це вересень, жовтень, початок, да, ти жовтень. Буде залякування через станцію. Знову. Знову міни будуть, знову це буде все. Ось дев'ятка мечів і четвірка мечів. І знову ж таки будуть її вимикати. Північ, семірка пентаклів, ну, п'ятірка мечів, знову ж таки, карта сили. Ну, ситуації на півночі можуть бути зі школами. Саме влучання, саме обстріли шкіл. И опять-таки карта шута, мне, я уже по ощущениям чувствую, что будет ситуация со школами. То есть это или заминирование, или вот какие-то вот с, с ракетами. С... Короче, будут вот тревоги вот и школы. Вот четко прям чувствую. Очень аккуратно, это північ. Потім центр, четвірка пентаклів. Ну, центр те ж саме, сімірка жезлів – це П В О. І знову ж таки центральна Україна, шестірка кубків, дитя. Дети. Очень аккуратно нужно. От північ і центр. І південь останнє. А дивіться, буде якась ситуація на півдні, то русня буде перекривати, мені здається, якісь входи-виходи. Тобто це може пов'язано якось бути з кораблями, які заходять в бухти. Тобто якісь такі ситуації. І знову ж таки згадуємо мій сон про темну воду. Темна вода – це погано завжди. І домик, до, будиночки на воді. Да? Що там такого? Що це за будиночки на воді? Де це взагалі воно? Там багато писали в коментарях, я знаю, але я, я, ми так і не розібрали, де це ще. І ситуація, знову ж таки, з тим, з рухом. Який, и, и, то есть какое-то, какое-то движение, да, вот, вот ощущение, что как будто Россия будет опять какие-то провокации делать, перекрывать вход. Это не зерновая угода сейчас, что-то другое. Прям как-то вот опять провокации какие-то. И смотрите, двойка кубков, да, переговоры, разговоры. И рыцарь мечей уже говорит о том, что... И, и девятка жезлов уже говорит о том, что будет какая-то ситуация, связана с боями в море. То есть четко прям. Разговоры не получаются. Будет ситуация, связана с боями в море. А по флоту будем бить российскому?
Сто процентов. Шестерка мечей, туз пента, прям очень хорошо бомбить, да. Я думаю, что вот два корабля будет повреждено, это сто процентов. Я думаю, что э, мы какой-то один сможем потопить в конечном итоге. То есть именно один. Мне почему-то буква М идет. В прошлый раз, когда я говорила, вот, кстати, вот там те буквы, которые я говорила, они были в слове в этом. Я не помню, какой-то адмирал, какой-то там ля-ля-ля-ля-ля. Вот мы его по, по нему и хотели, по этому адмиралу.
Буде тобі враже, так як відьма скаже.
Ну що, хлопчики та дівчатка, осінь буде не дуже легка, але все ж таки ми до цього вже звикли. І хоча до війни звикати неправильно, але маємо, що маємо, і моя порада все ж таки триматися того, що вже дуже-дуже скоро, дуже-дуже скоро я відчуваю, що будемо святкувати перемогу. Ось. І я дуже хочу побачити ту дату вже. Ось коли я побачу, я вам скажу про неї. А зараз поки що, ну, будьте обережні. І свої турбуючі питання щодо війни можете писати також в коментарях. Ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал і намагайтеся поширити серед друзів та знайомих. Буду дуже вдячна. Всіх цілую, бувайте. Ну, ви знаєте, ось минулий рік, пам'ятаєте? Ось ви знаєте, що робити. Вперед. Поки що не, не подорожали ціни на павербанки. То зараз, як завжди, буде ці ось генератори, павербанки, знову ж таки, буде коштувати мільйони. Я просрала всі павербанки з прошлого года.
Сію тобі в очі, сію проти ночі, буде тобі враже.